Друзі, продовжуємо. І зараз у нас, як розумію, онлайн буде спікер, так? Є. Це проєкт DREAM, штучний інтелект в допомогу відбудови держави, платформа DREAM і Максим Нефьодов. Давайте ми його зустрінемо. Максим, доброго дня.
Доброго дня. З цього правильно те, що я Максим Нефьодов, і взагалі нічого неправильно про DREAM, і не маю до цього ніякого відношення. От, але я буду дуже щасливий розказати вам про те, як проекти, до яких я, власне, маю відношення, це Damaged in U A, основна ініціатива в Україні по збору, аналізі і оцінці інформації по збиткам від російської агресії, а, так, а також бі ар пі орг ю ей, портал великого відновлення, де ми плануємо збирати відгуки, результати моніторингу і коментарі людей стосовно, власне, проєктів відновлення. Як там ми вже використовуємо або плануємо використовувати штучний інтелект, і, можливо, цей досвід комусь стане, стане в нагоді. Я не знаю, чи можу я поділитися своїм екраном для того, щоб було видно презентацію. Сподіваюся, комусь її видно. Видно чи, видно чи ні? Чи е, мене не чутно? Так, я чую тільки якесь ехо.
Ми таке саме чуємо.
А, а щось видно тепер на екрані?
Щось завантажується у вас.
Угу.
То щось або з технікою, або з інтернетом, напевно.
Так, пробуємо ще раз. Так, я не знаю, можливо, можливо, Давайте спробую останній раз. Якщо не вдача, то принаймні словами спробую вам розказати.
Є, є, бачимо, є.
Це велика, це велика перемога. А, як, а, так, так, так. Зараз я ще спробую вивести на, на великий екран.
Того не треба було.
Так.
Так видно.
Так, ну все, вибачте, вибачте, не показує на великому екрані. Е, техніка інколи е, стає нам на заваді.
У нас екран великий, ми все бачимо.
Отже, що ми робимо? Супер. Що ми робимо в е, проєкті е, Damage in U A? Крім аналітичної роботи і щомісячних звітів, і посекторальної оцінки, оцінки для окремих міст і так далі, великий напрямок нашої роботи – це оцінка візуальної інформації. На жаль, обсяги руйнації, які є в країні, а також об'єктивні проблеми в, на тих територіях, де не дуже гарно працюють органи місцевої влади, або їх основний пріоритет – це, зрозуміло, там безпека і е, безпосередня допомога, точно не збирання інформації про кожний приліт. Ми намагаємося допомогти, збираючи інформацію з дронів і супутників. Сама ідея досить зрозуміла. З якісних супутникових зображень або з дрона, який літає по, по заданому польотному плані, збираються фото і відео, потім вони зшиваються в ортофотоплан і потім в е, софті, який для нас розробила якраз львівсько-данська компанія Azensus Vision. Е, ми все це зшиваємо, аналізуємо, виставляємо полігони під кожен будинок, під його, під його площу забудови, його поверховість, його тип, пошкодження кожного конкретного будинку і так далі. Як це виглядає фізично, ви можете побачити результати от на скріншоті тут. На мапі відмічений кожен будинок, пошкоджений чи не пошкоджений, і врешті, клікнувши на нього, ви можете подивитися, як е, фото до війни, якщо воно існувало на Google мапах, ну а все-таки в більшості випадках це є так, і фото зараз, на якому можна зрозуміти, в якому воно знаходиться стані. Це конкретно, наприклад, два е, логістичних центри, які знаходяться поруч з аеропортом Гостомель. Ця інформація дозволяє дуже швидко зібрати дані про масштаб пошкоджень, дозволяє перевірити і верифікувати державний реєстр пошкодженого і зруйнованого майна, а також дозволяє робити автоматичні оцінки в онлайн-системі і дозволяє цю інформацію зберігати для подальших судових процесів, де вона є незалежним підтвердженням тих звітів з землі, які написані Де Ес Ен Ес, Національною поліцією, військовими і іншими органами, бо зрозуміло те, що вони написали на там папірчику українською мовою від руки, досить важко віднести в американський суд. Для розуміння масштабу проекту, він досить вже великий, триста вісімдесят два міста станом на сьогоднішній ранок було проаналізовано, майже мільйон двісті тисяч будинків, з них трошки більше ніж ста тисяч є якісь ознаки пошкоджень. Від повністю зруйнованих до можливо зруйнованих, там де пошкоджені фасади чи благоустрій, і ну, ми сподіваємося, знищення не такі, не такі великі. Ми працюємо в основному в шести областях: Київська, Чернігівська, Житомирська, Сумщина, Харків, Миколаїв, і трошки починаємо роботу в Херсоні, бо там суперактивно працює РЕБ. Ми ж, ми вже втратили кілька, кілька літаків і, зрозуміло, ну, все залежить від безпекової, від безпекової ситуації. Ну і знову-таки там в плані візуалізації ось так приблизно це все виглядає. Це загальний вступ, і тепер, власне, до теми нашої, нашої події. Досить очевидно для нас з самих перших е, днів, ну, було очевидно, що аналізувати це вручну досить складно. Повністю виключити ручний процес, звичайно, тут неможливо, бо є питання оцінки, наприклад, тих же самих пошкоджень, які достатньо суб'єктивні навіть для конкретного оглядача. І, наприклад, коли ми обговорюємо це з Міністерством відновлення, є ідея, можливо, використати подібні зображення для окупованих територій для програми «Є відновлення», тобто це виплати людям, які втратили житло, то е, там пропонується ціла комісія, яка буде комісійно визначати, нести відповідальність, підписувати цифровими підписами е, результати подібних аналізу. Але принаймні частина е, з цього аналізу, особливо е, ну, відносно найменш інтелектуальна, це визначення цього пятна полігону е, і частково типів об'єктів. Це, звичайно, нам одразу хотілося використати для цього якусь алгоритмізацію. В принципі, це типова задача Computer Vision, особливо враховуючи те, що, ну, як ви бачите, у нас є досить велика, велика база вже розмічених раніше об'єктів. Можу сказати, що ця задача, вона поки що реалізована лише частково, незважаючи в тому числі на допомогу різних компаній, в тому числі дуже вдячні компанії SoftServe, яка справді дуже нам з цим допомагала. Але можу одразу вам сказати, що якби хочу бути відвертими, що ця задача повністю станом на зараз не вирішена. Причин для цього декілька. По-перше, зображення, які є, вони, звичайно, не однакові. Так само, як щойно описували кейс з зображеннями з камер, зрозуміло, що є різні погодні умови, зрозуміло, що є різне освітлення, є питання тіней, є питання, якщо це супутникові знімки, питання куту нахилу самого спутника, ну бо він знімає ж не, не ідеально згори, на відміну від, наприклад, дрона, а він знімає завжди з якимось з якимось кутом. Це означає, що незважаючи на дуже велику базу об'єктів, тим не менше це ну, якби не завжди ідеально працює. Друга проблема, яка є, це, власне, якість подібного аналізу. Бо зрозуміло, що там будь-який тип аналізу, він несе е, певні помилки, і е, ті помилки, які, ті артефакти, які типові для е, систем Computer Vision в нашому кейсі, до них е, стейкхолдери, для яких ми, власне, все це робимо, це ж не там, ну, не розвага чи якийсь просто інтелектуальний продукт, вони до них досить, досить болісно їх сприймають. Це стосується, наприклад, питань з інколи дублюванням об'єктів, коли створюються там віртуальні копії, особливо чогось, що є там досить значиме для місцевої громади, тобто ще Бог з ним, коли задублюється якийсь сарай в селі, але якщо задублюється школа чи лікарня, це, звичайно, там ситуація досить погана. Друга історія – це, власне, якість самого, самого цього аналізу, оскільки ми прагнемо хоча б наблизитися, якщо не досягти е, якості ГІС-систем, тобто якості, де там п'ять-сім сантиметрів на піксель якість зображення і, відповідно, якість його позиціонування в натурі. І тому зрозуміло, що е, певні помилки чи розбиття конкретного полігону забудови на там десять, двадцять, тридцять мікрополігонів, так як їх проаналізував алгоритм, це е, часто робить історію не, якби, використання цих даних майже неможливим в подальшому. Тим не менше, вже зараз Основний, ну, основне, де ми досягли успіху і де ми так само там готові поділитися з тими людьми, які, яким це цікаво, це історії з перенавчанням різних масивів даних, тобто, наприклад, перенавчанням аналізу по супутниковим зображенням, використовуючи там, дотреновуючи їх на більш точних даних з дронів або дотреновуючи їх на цих ручних, вручну розпізнаних базах зображень. Це дає досить непоганий результат і в цілому, за нашими оцінками, економить десь тридцять-сорок відсотків часу на аналіз зображень. Також система дає досить непогані е, результати при статистичному аналізі інформації, тобто тоді, коли важливо не розпізнати кожен конкретний об'єкт, а скоріше видати відсоток пошкоджень того чи іншого населеного пункту, або е, підтвердити чи спростувати е, ті дані, які зібрані з землі. Наприклад, таку, такий досвід ми робили для е, Миколаєва, і там, в принципі, нам вдалося е, майже в автоматичному режимі підтвердити близько вісімдесят відсотків інформації по всім достатньо великим об'єктам. Ну, великим мається на увазі, знову таки, там не сараї чи якісь приватні туалети, а багатоповерхові будинки, школи, лікарні, промислові об'єкти, об'єкти інфраструктури і так далі. В цьому ефективність є досить висока і дуже сподіваємося, що будемо продовжувати цю роботу і далі. Тому ще раз кажу, кому цікаво, готові поділитися. У нас вже були приклади співпраці з субфронтерами, наприклад, там окремо можу відзначити організацію Rethink, яка тренувала алгоритм по цим зображенням пошкоджень по аналізу типів будівельного сміття. Тобто по зображенню спробувати зрозуміти, це цегла чи бетон, це шифер чи металоконструкції і так далі. І по більшості видів будівельних матеріалів надійність аналізу сягає там від сімдесяти до вісімдесяти відсотків. Це для цих задач, для статистичного аналізу саме сміття і можливості його повторного використання, переробки або, наприклад, ризиків якогось захоронення, якщо ми знаємо, що там є азбест, це реально практично гарні результати, які в подальшому можна, можна використати. На цьому закінчу про історію з аналізом збитків і буквально дві хвилини про аналіз відбудови. Тут ми ставимо умовно на мапі, ось ці ви бачите жовті, помаранчеві, там червоні цяточки руйнацій. І, звичайно, ми хочемо там всі, як громадяни, через певний час бачити, як вони перетворюються на якісь зелені цяточки відбудови. І тут ми робимо історію, яка комплементарна до того, що, про що казав Віктор. Ми будуємо портал великого відновлення. Це великий консорціум, який фінансує Європейський Союз і ю ес ей ай ді для того, аби, власне кажучи, моніторити відбудову. Мета наша дуже проста. Ми хочемо зібрати все про відбудову для громадян в одному місці. Тут саме я згадаю DREAM, з яким нас інколи плутають, хоча ми є дотичною до них система. DREAM – це історія про те, як керувати процесом відновлення з точки зору держави. Тобто, які проекти є, там, як ці проекти пріоритизувати, хто ці проекти буде фінансувати, в подальшому весь цей цикл, земля, проектні роботи, архітектор, тендери, все те, що вже згадували. І до мене це досить складна система. Спростити її важко, плюс, звичайно, заповнюється вона нормативним шляхом, ну, тобто Є Ц П підписи, державні чиновники – це не історія, куди кожен з нас може щось додати. Це, зрозуміло, проблемна штука. Ми будуємо дотичну громадську систему, яка зможе аналізувати більше інформації, може робити більш гнучкий ризик-менеджмент, і де ми хочемо запропонувати кожному якийсь інструмент, як вплинути на ситуацію. Починаючи від людей, у яких є дві хвилини, і вони готові написати «цей проект гівно, ходжу повз нього кожен день, виглядає просто жах, зробіть щось», до людей, які готові е, приділити трохи більше часу, написати якусь розгорнуту, зрозумілу скаргу, е, де ми даємо там чек-лісти, алгоритми, що, що з цим робити, до людей, громадських організацій, які готові приділити е, умовно день роботи для проведення вже повноцінного моніторингу, там, де там відповідний кабінет в системі можна цей результати цього моніторингу е, завантажити. Ми також будуємо ризик-менеджмент, який буде допомагати пріоритизувати ці об'єкти, бо вже зараз в тому ж самому Дрімі більше півтора тисячі об'єк-, проєктів відбудови, їх кількість зростає, ну, ледь не в геометричній прогресії, і це стосується тільки державних і муніципальних проєктів. Якщо казати про проєкти донорів і благодійників, то їх вже зараз реалізовані там тисячі. Зрозуміло, що там за всім цим треба слідкувати, часто вони дублюють один одного, і навіть якщо нема проблем, то хоча б, от, ще раз повторюся, з позитивної точки зору заповнювати карту руйнації і, кар-, і інформацію про відновлення. Це важливо і для громадян, це важливо для тих, хто думає, чи повертатися йому за кордону, це важливо для бізнесу, який має розуміти, що працює і що не працює.
І, відповідно, що з цим далі можна зробити? Після того, як визначені ризикові об'єкти, далі по чек-лістам секторальним, ну, от, наприклад, тут викладений чек-ліст і анкета по безбар'єрності, яку ми так само розробили, відбувається моніторинг і реальна оцінка стану речей. Це стосується як проекту ще до того, як він пішов в будівництво, так і, ну, того, як він реалізується. Я думаю, кожен, хто робив ремонт, знає, що три де-візуалізація і те, що в реальності прораб зробив, це часто дві дуже різних речі. І нарешті ми будемо мати, сподіваємося, певний вплив на відбір проєктів і прийняття в експлуатацію, оскільки значна частина їх прямо чи не прямо фінансується нашими міжнародними партнерами, і, звичайно, для них навіть з політичної точки зору вішати табличку «Оплачено Європейським Союзом» на чомусь, що виглядає як Г, і що далі можуть там приїхати журналісти Financial Times чи сі ен ен чи бі бі сі перевірити. Ну, це буде велика проблема для всіх. Така історія вже виникала на Балканах, і, звичайно, хочеться, аби в Україні було, було краще. Поки що ризик-менеджмент, про який ми кажемо, до штучного інтелекту, що зараз ми не дійшли. Я хочу одразу сказати зауваження, що ем ві пі проекту стартує за десять днів, вісімнадцятого грудня, якщо не буде якогось, якогось форс-мажору. Але ми дуже сподіваємося, що накопичення інформації в базі даних, якщо ми будемо казати про десятки тисяч проєктів, десятки тисяч відгуків і результатів моніторингу, воно дасть можливість побудувати по цьому якісь більш досконалі алгоритми, які зможуть знаходити в цій інформації щось корисне. І тут якраз ми будемо дуже раді з вами поспівпрацювати. Проблема тут завжди однакова, як, ну, big data називати це, звичайно, трохи смішно, але суть проблем, вона однакова. Будь-який ризик-менеджмент розкладає кожен проект просто на полотно червоних, жовтих і зелених цяточок. І зрозуміти, як вони перетинаються, важко. По якимось параметрам там все погано, по якимось параметрам там все дуже добре. Да, можна присвоїти їм якісь бали і потім їх періодично коригувати і якось їх там ранжувати. З цього ми починаємо. Але в подальшому, звичайно, таку кількість інформації для людини проаналізувати навіть для якісного аналітики дуже важко. І це якраз те, для чого різні моделі, в тому числі там моделі, які зберігають контекст інформації, вони підходять набагато-набагато краще. Маючи там, ну, на один об'єкт сотні точок даних, можна спробувати побудувати там реально непоганий аналіз. Тому тут будемо дуже вдячні за будь-яку допомогу і інтелектуальну підтримку. Ну а зі свого боку, звичайно, будемо раді поділитися всіма проаналізованими даними для тих, хто захоче з цим працювати. Дякую вам дуже і буду радий відповісти на питання, якщо будуть.
Дякую. Давайте поаплодуємо Максима, подякуємо за цікаву доповідь. Запитання з залу. Піднімайте руку, хто хоче задати запитання.
Пане Максим, вичерпна відповідь, вичерпна е, доповідь. Е, люди, е, кажуть, є питання у когось ще питаюсь? Нема. Питань, питань немає. Дякуємо вам насправді дуже сильно.
Дя- Дякуємо, дякуємо дуже вам і гарного дня вам. До побачення.
Навзаєм, дякуємо. Е, отже, товариство, наш один спікер, а потім.